Мені хтось написав, що це дзвоники. Згодна, це дзвоники, так. А я сіяла насіння, загубила пакетики, тому не знала, що це таке. Річ у тому, що у мене дзвоників не було взагалі. Я їх сіла, сіяла, а вони в мене не виживали. Насіння десь. Що сходило, що не сходило, і десь дівалося. Я сьогодні зробила одне велике діло. У спеку сорок чотири градуси. Я ось так зробила собі шатро над моїми рослинками. Тюль, правда, старенька, дірчаста. Але ось так прикрила, бо тут у мене горять мої сукулентики. Ось вони. Я ніяк до них не доберусь, бо ну, дуже спекотно, робити нічого не можу. Тиск скаче, тому відклала, трішечки похолодає, я ось стане прохолодніше, і я це все зроблю. Це я показую свої контейнерні. О, собаки лазили, поваляли мого пастуха, мою собачку. Хости горять. Ой, страшне, що робиться. Клематиси горять, ромашки вже відцвіли в мене. Це в мене тут куточок такий. Тут більше рослинок сукулентів, посухостійких рослинок. Такі розеточки. Ось моя ялинка, яку я прикриваю з шишечками. Клематис завела на неї, але він її не рятує. Це зробила отакий навіс. Не знаю. Ну, буде вітер, він його, звичайно, розколошкає. Ну, вже що буде. Отут іще кусничок треба до... доложити тюлі. Тут не хватило в мене. А може і не треба, подивлюся. Я зробила нову форму. Ось, ось така. Я дивилась Челсі, англійське Челсі. Лондон в деталях веде там Наташа. Мені дуже подобається, як вона веде ці, цей свій канал. Репортажі розповідає оце все про Челсі. Вона ще коментує так гарно. Ну, дуже мені подобається. І ось я бачила, ну, типу такого. Я трішечки по-іншому зробила собі.
Клематиси, які я не продала, які ніхто не хотів купувати. А вони, гляньте, які вони гарненькі. Дзвіночки. Ось. Я їх висадила у горщики і посадила в ящик. Так, все горить. Все горить. І цим клематисом я хотіла зробити трішки затіш... за... затінила, тому що в мене там ангейхери. Щось вони не цвіли в мене в цього, в цьому році. І туя он стоїть якась не того. Навіть оцей міскантус он додихає. Ой. Я не люблю такі рослини, над якими треба трястися. Хоча все одно трясуся, звичайно, бо мені щось хочеться. Самшит. Я його бризкала цирконом, а він все одно побілів. Я не знаю, чи пригорів, чи треба побризкати ще. Ще раз треба покропити. Ялинка, яку я постригла, ось так оголила їй оці проміжки. Тут у мене два яруси виходить. Один ярус і другий оцей нижче. І тут так само. І тут так само. Це у мене виходить раз, два, три, чотири поки що ярусів подвійних. Ну, а верхушечка ж буде рости. Гляньте, все горить. Одній руб... рудбекії не, не страшно. Вітекс я вже показувала, зацвів мій вітекс. Показувала рудбекію. Ось усі такі одношарові, а ця така, багато в неї шарів, вона така дебела така. Де вона? Ось вона, пухнаста. Ще цвітуть мої гортензії, тримаються. Це безкінечне літо. А цей сорт я навіть не знаю. Ну, вона вже прив'яла, я дивлюсь, що вже ці квіточки в неї так нахилили свої голівки. Ну, я її зараз полю і подивлюся, бо я хочу зрізати і хочу наживцювати її, попробувати. Моя туйка, яку я стригла віником, ось. Треба також її підрівняти. Гінкго білоба мій красень. Мій красень. Хебе не цвіло в мене в цьому році. Не знаю чому. Я дивлюсь, що гортензії не будуть цвісти. Вейгела воно вся погоріла.
Лілейник розцвів у мене, гляньте, який. Пухнастий, пухнастий. Ой, до речі, оця трава, я колись питала в коментарях, що це таке. Це пустирник. Я подивилась в інтернеті. Це пустирник. А як його, чи можна його сушити, я навіть не знаю. Треба буде також почитати в інтернеті. Ось сидить, гляньте. Ось така зараза оце сидить ось. У мене руки робочі, заводські. За станком працювала двадцять вісім років, так що ви не, не вважайте, не зважайте на мої руки. Ромашку треба вже стригти. Я все життя працювала як раб. Ось вони оці дзвоники. Я маю на увазі за станком. А ці дзвоники я показувала, я, як я їх відрізала акуратно ножицями. І ось вони знов будуть цвісти. Так? Правда, не збрехали в інтернеті. Ось гортензія, ніяк не вона не може розквітнути. Я ж кажу, в цьому році у мене дві гортензії пропало. Сосна пірамідаліс, красуня, так я нею пишаюся. А ця менша, ось гляньте, набагато, наполовину менша. Це я прикрила азалію, бо горить. Ну і моя модрина. Так, оці е, крапочки в центрі, вона знов розпускатися буде. Ось вона вже верхівку розпустила, це другий приріст у неї буде. Я так розумію. Боже, вона така гарнюня. Так вона мені подобається. Це я там зрізала свої, е, деревій свій позрізала. Сохне мій газон. У мене газон із люцерни. Поливаю кожного дня, а він все одно, ось гляньте, висох. Скоро буде цвісти сем. Бідолашка, гляньте, як він. Прям шелестить. Сухе, сухе, але цвісти він буде. Я люблю отакі рослини, які борються, які хочуть жити. Це мої рослини. А так ото трясися над ним, трясися. Хоча в мене також багато таких рослин, над якими я трясуся. Ось гінко білоба. Я над ним трясуся, бо воно мені дуже подобається. І воно рідке в наших садах. Рідкісне дерево. Арманді сосна, вона така гарна. Також над нею я трясуся кожного дня. До неї підходжу по сто разів. Дивлюся, лілійка. Буде ось бутончик ще один буде.
Ну, ось таке. І що я ще хочу показати? Я рилася у шафі і знайшла там, зараз я вам покажу, вішалку знайшла. А вішалка яка у мене? Алюмінієва. І ось я зробила таку маленьку, о, собаки лазили, таку маленьку композицію. Поставити, показати вам, ось вона. Гляньте, це я її подовжила, щоб вона вище стояла. Ну, це виб'ється в землю, ота труба. А це воно так буде стояти. Сюди можна будь-що. Ось у мене така сама ось, бачите, ржаве стоїть залізо. І ліхтарик. Цей ліхтарик у мене вже чотири роки висить. Я не фарбую. Оці рами, вони були фарбовані, я їх вже брала такими. Дерево в своєму саду я не фарбую. Оцю перголу я високу пофарбувала в білий колір. Мені здалося це гарно. Але ні, потім я перестала фарбувати. Ось іще в мене така ж сама конструкція висить. Ось. Ось іще в мене. А тут коти, мабуть, зняли. Тут у мене висіли е, пацьорки такі гарні висіли. Ось і це також я придумала. Я все хотіла обмотати. Все-таки обмотаю шнурком. У мене є такий цей, обмотаю. Буде гарно. Ну, ось так я хотіла вам показати оцю штуку з плечиків. Вішалка у шафі висить, <laughs> я її сюди забрала.